Кого Путін призначив гасити пожежу українського наступу у Курській області? Докладніше далі. Полковник Олексій Дюмін, близький соратник кремлівського диктатора Владіміра Путіна, герой Росії і колишній голова Тульської області, який командував російськими силами спеціальних операцій під час захоплення Криму в Україні, призначений координатором так званої антитерористичної операції в Курській області Російської Федерації та вже прямує до Курська. За повідомленням російських ЗМІ, Путін вирішив призначити Дюміна після наради щодо ситуації в Курській області в Новоогарьово 12 серпня. Завдання 51-річного Дюміна – координувати діяльність російських силовиків і цивільної влади в регіоні. Один із кремлівських так званих воєнкорів Роман Альохін написав у своєму телеграм-каналі, що Дюмін має стати таким собі антикризовим командиром режиму КТО і об'єднати під своїм керівництвом силові та цивільні структури. Для спеціальних операцій у нього є досвід Криму і не тільки, для управління цивільними напрямками в нього великий досвід губернаторства, заявив Альохін. Відомо, що Дюмін народився саме в Курську 28 серпня 72 року в сім'ї військового лікаря-генерала та вчительки. Після закінчення факультету радіоелектроніки Воронезького вищого військово-технічного училища працював в ФСБ Росії. У 2014 році він був призначений заступником керівника ГРУ і командувачем сил спеціальних операцій Росії і відіграв ключову роль у захопленні українського Криму. Хоча деякі російські ЗМІ стверджують, що Дюмін був відповідальним за планування і проведення операції з виселення Януковича в ніч на 23 лютого 2014 року, Дюмін заперечує це і відмовляється від коментарів. З 2015 року Дюмін є начальником Генштабу Збройних сил Росії, першим заступником головнокомандувача, і був призначений Путіним у грудні 2015 року куратором бойової підготовки на посаді заступника міністра оборони Сергія Шойгу. З лютого 2016 року по травень 24-го він був губернатором Тульської області. 29 травня цього року Путін призначив Дюміна секретарем Державної ради РФ. У 2018 році Дюмін потрапив до санкційного списку США разом із 17 російськими чиновниками та 7 бізнесменами. Як повідомлялося раніше, в Службі безпеки України зібрали значну доказову базу проти Дюміна. За даними слідства, на посаді губернатора Тульщини він мобілізував регіон для участі у війні проти України, а саме ініціював часткову мобілізацію, створив центр безпілотних систем, налагодив виробництво FPV-дронів та інших БПЛА, активно забезпечував інші військові потреби країни-агресора. Нагадаємо також, відповідно до нового звіту аналітиків ISW, сили України просуваються далі в Курській області, незважаючи на заяви РосЗМІ про те, що російська армія нібито стабілізує нову лінію фронту. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.